Зараз ми знаходимося біля костьолу. Тут недавно були, на мою думку і на моє переконання, неякісно виконані роботи. З нами Людмила Болеславовна, це очільник відділу капітального будівництва, розпорядник коштів, а також Ігор Олексійович, який здійснює технагляд. Ну от, я можу вам показати просто. Тобто пісок, цементу абсолютно немає. Роботи зроблені неякісно. От, Людмила Болеславовна.
На даний час розірвано договір із підрядною організацією, яка виконувала роботи, яка допустила брак в своїй роботі, і укладено договір на виконання робіт, на продовження робіт по монтажу тротуарної плитки на вулиці Дружби, площа Соборна, а також виправлення оцих недоліків, які зараз тут є в наявності.
Технологія укладки даного матеріалу повністю не соблюдена, не використаний цемент, інші матеріали. Да й, до речі, і сам матеріал цей неякісний абсолютно. Тобто тут потрібно буде перекладувати повністю всю плитку.
Справа в тому, що тут був гранітний бордюрний камінь, який є, ну, дуже довговічним. І щоб не викидати цей бордюрний камінь, було прийнято рішення, тобто ми його демонтуємо, але враховуючи, що він тесаний і дуже нерівні в нього, скажімо, площини, і підійти до нього тротуарною плиткою якісно зробити надзвичайно складно. Тому було прийнято рішення, що ми його демонтуємо, завозимо на спеціалізовану організацію, яка йому обрізає його, робить обрізку, і потім ми його відновлюємо і ставимо назад. Тому що гранітний бордюрний камінь, він надзвичайно довговічний. От, тому так реставруємо, відновлюємо. От. І на ті закиди, що десь він зник, кудись, от, він повністю ведеться облік, от, по погонним метрам. І от зараз ви бачите, якраз встановлюється вже обрізаний бордюрний камінь, от, гранітний, от, відновлюється і встановлюється назад.